Привіт всім! Чому цей блог повертається на російську мову? По-перше, хочу зазначити, що літом дві тисячі двадцять другого року я перейшов на українську мову тільки в блогах, не із патріотичних почуттів. Я не вважаю російську мову мовою окупанта, мовою Росії, мовою Путіна. Це міжнародна мова і це в тому числі мова половини українців. А до дві тисячі чотирнадцятого року це була мова більшої частини України. Тому я себе ідентифікую як російськомовний українець. Хоча у мене завжди в сім'ї було дві мови, я білінгв з дитинства, у мене мама вчитель української мови, і тому я знаю українську мову краще, ніж, можливо, більшість її носіїв, мова яких приправлена різними, скажімо так, позичаннями із інших мов слав'янських. Я перейшов на українську мову суто з технічного моменту, щоб у мене з підписників відвалилися росіяни. Про це я записав ролик літом дві тисячі двадцять другого року, і ось я можу показати його частину лише для того, щоб ні-, ніхто потім не сказав мені, що я перевзувся, чи там продався комусь і так далі. Просто так сталося, я завжди казав, що я, скоріше за все, повернуся назад.
Не хочу никаких россиян видеть на своих ресурсах. Вот просто не хочу. Я же не могу их отделить. Адекватный, неадекватный, казах это или Кыргызстан. Да, вот девушка из Кыргызстана писала мне. Я не могу это отделить, но я их видеть однозначно не хочу. Поэтому я решил попробовать вести блоги на украинском. Мне это понравилось, мне зашло. Что касается других, Азербайджан, Кыргызстан, Казахстан, простите меня, пожалуйста. И вообще, я не зарекаюсь от русского, я люблю русский язык, это мой родной язык. Русский, украинский, русский в первую очередь даже, да, вот вышло так. Я не считаю, что русский язык принадлежит россиянам, не считаю, то есть он Украине в том числе принадлежит и Казахстану, и многим другим странам. Поэтому на русском здесь контент еще будет. Это мое решение, вот как карта ляжет, как мне захочется, я буду так делать. От русского не зарекаюсь, а пока мне нравится на украинском.
Тепер, коли ми розібралися в тому, що я не перевзуванець, давайте поговоримо, що відбулося далі після мого переходу на українську мову. Мені це спочатку сподобалось, я відчув підтримку аудиторії, але разом з тим у мене в коментах з'явилися різні дивні люди, які повчали мене, як правильно вимовляти ту чи іншу букву, правильно казати що, а не що, ну і багато інших лінгвістичних зауважень від людей, які, в принципі, використовують в своїй українській мові багато позичань з польської мови, з румунської і ще з інших мов наших сусідів. Якось так це виглядало. В принципі, коменти стали токсичними у мене. Мене періодично хтось на фронт відправляв. При цьому я бачив блоги колег, скажімо так, по блогерському цеху, які не перейшли на українську мову. І у них в коментах не було такої токсичності. У них ввічливо спілкувалися україномовні, російськомовні. І мене це все більше почало гризти. Крім того, я продовжував творити і російською мовою щось, писати якісь статті, потім перекладати їх на англомовний блог. І я бачив, що російською я пишу краще, російською я виражаю думки краще, в принципі. І від творчості російською мовою я почуваю себе взагалі краще. У мене краще це виходить, і я більше щасливий. І це головний критерій для мене. І коли аж два роки назад я почав думати про те, щоб повернутися на російську, а я, в принципі, російську зовсім ніколи не прибирав. Я писав в коменти людям російською, коли вони мені писали російською. Я записував відео відповіді російською мовою і отримав, до речі, купу хейту за це. І от коли я вирішив два роки назад повернутися на російську мову, я відчув страх. Я відчув, що мене будуть засуджувати, мене будуть хейтити, від мене будуть відписуватись. І я постійно відкладав це рішення. Десь рік назад мене почало обурювати, що я став заручником своїх підписників, рабом суспільної думки. І мені це дуже-дуже не сподобалося. Але я все ще не міг наважитися. І слава Богу, що я завів собі Threads. Це така соціальна мережа від Цукерберга, да? Ви можете бачити іконку Threads в Інстаграмі у людей. Ця соцмережа для того, щоб туди зливати е, психологічне лайно, свої негативні емоції. І люди там по-справжньому розкрилися. Люди там настільки хейтили російськомовних, що це просто неможливо було читати. Я думаю, що якби зараз е, були газові камери, то ці люди із задоволенням відправляли б туди російськомовних дітей. Було останні три краплі. Перша крапля – це коли якась вівця, я по-іншому не можу сказати, написала, що вона буде своїх україномовних дітей вчити пиздити російськомовних дітей. Що цікаво, люди, коли перевірили інстаграм цієї дівчини, а чомусь найагресивніші і найжорстокіші жінки в нашому суспільстві, принаймні в коментах, виявилося, що вона до двадцять другого року писала собі російською. Оце справжня перевзуванка, так би мовити. Друга крапля була, це коли ще одній дівчині не сподобалося, що батьки в Кривому Розі, у яких загинули діти, оплакували своїх дітей над тілами своїх дітей, Російською мовою. Не тією мовою вони плакали. І остання крапля – це коли на днях в російськомовному Києві якась хабалка наїхала на дванадцятирічного хлопця за те, що він дивився TikTok з російською музикою. Хлопець, до речі, дуже гідно себе повів, він захистив себе перед агресором і в цілому вів себе дуже класно. Хоча ця хабалка намагалася вивести його з себе. Тобто тут вона себе показала неадекватною, неврівноваженою. І я вважаю, що суспільство, в якому поліція виписує протокол батькам цього хлопця, а не цій неадекватній бабіщі, це суспільство дуже-дуже хворе. Отака моя дуже проста думка. Тому саме ці люди, які займаються таким мовним нацизмом, мовнюкизмом, я не знаю, як це назвати, допомогли мені знайти в собі сили зробити перехід назад, зробити повернення до себе. Мені дуже погано від думки, що ці люди не уявляють, що вони руйнують країну зсередини. Я бачу деякі такі е, спалахи надії, коли навіть україномовні, оці от мовнюки, раптово пишуть в тому ж треці, що а що ж це виходить, що ми російськомовних штовхаємо в Росію? Так, саме це і виходить. Замість того, щоб підтримувати одне одного, ви виштовхуєте частину суспільства. Я зробив опитування в своєму треці, я запитав, чи залишаться люди зі мною, якщо я перейду на російську мову. Мене підтримало сімдесят сім відсотків суспільства. В цілому, що не можуть зрозуміти ці агресивні люди? Те, що їхній проєкт, він давним-давно провалився. Просто давним-давно провалився. І це довів навіть початок двадцятого століття, коли була купа націоналістичних організацій, і всі гризлися між собою, всі не могли щось поділити. У нас таке суспільство, що ми зазираємо до сусіда, що ми заздримо сусідові, що ми постійно хочемо його образити, бо він живе краще, наприклад. Таке у нас суспільство. І цей проєкт вузьколобий, він провалився. І російська мова в Україні, вона була, вона є і вона завжди буде. Не забувайте, що коли ви намагаєтеся отаким чином руйнівним відтворити історичну справедливість, ви створюєте нову історичну несправедливість і обов'язково буде відкат. Що ви змогли побудувати? Ви тільки зруйнували пам'ятники, ви все забороняєте. А що ви побудували? Ви нічого не змогли. Нічого не змогли. Я закликаю всіх повернутися до творчості, до економіки, Ось чим треба займатися. Не треба займатися знищенням собі подібних всередині країни. Треба підтримувати одне одного. Надо заниматься созиданием, а не разрушением. В данном блоге на этом ютубе это последнее видео было на украинском языке. В инстаграме, в тиктоке я пока еще продолжу мешать контент. Мне интересно наблюдать за реакцией и банить хейтеров. А здесь уже все. И я рад.